Найпотужніший комп'ютер у Європі розробили німці. Обчислювальна машина називається "СуперМук". Крім надшвидкісної роботи, він ще й обігріває будинок інституту, де працює. Сам пристрій більше нагадує телефонну станцію. Немає навіть монітора та мишки. До нього можна під'єднати будь-який інший девайс.
Das ist ein guter Tag für die Wissenschaft in Europa, denn in der Tat, dieser Höchstleistungsrechner in München sowie der in Stuttgart und Jülich steht nicht nur für die Wissenschaft in Deutschland, sondern für
Це видатний день для європейської науки. Головне, що цей комп'ютер не буде належати окремому інституту чи навіть місту. Цим надбанням зможуть користуватися вчені з усіх куточків Європейського Союзу.
СуперМук фактично складається з 10 тисяч багатоядерних процесорів, з'єднаних в одне ціле. Його потужність більша, ніж у 150 тисяч звичайних ПК, майже 3 петафлопи. Це означає, що машина може проводити 1 мільйон мільярдів операцій за секунду.
Normalerweise etwas rechnen möchte, was auf dem alten Rechner fast ein Jahr gedauert hätte, bis man rechnen konnte, kann man das jetzt in einer vernünftigen Frist von ein.
Для того, аби все було зрозуміло, наведу приклад. Завдання, яке звичайний комп'ютер обчислюватиме цілий рік, ця машина може виконати швидше, ніж за добу.
А для таких мегаобрахунків потрібно чимало електроенергії. За добу комп'ютер споживає стільки енергії, скільки середньостатистична німецька родина за рік. Та все ж пристрій економніший за свої аналоги у Сполучених Штатах та Японії.